У дворі по вулиці Затишній у Полтаві високий трухлявий дуб. Місцеві мешканці занепокоєні. Кажуть, деревина може впасти в будь-який момент, адже вона стара і її треба негайно спиляти, доки не обрушилася на сусідні будинки.
Подивіться, чиста арифметика. Дуб метр, метрів двадцять п'ять висотою. Подивіться, скільки додому. І якщо можливо, то покажіть, отам, як він вигнило це все. Як він рухне, вага там сумасшедша. Він же розвалений тільки балкон. Ладно, там машини поб'є, це таке діло, машини. Бо з ним вона железяка наживна. А як провалило там стіну, тоді що?
Полтавці розповідають, що до них неодноразово виїжджала комісія з міської ради по визначенню стану дерев. Востаннє були двадцять другого травня. Тоді дуб визнали аварійним і таким, що підлягає спилюванню. Та за місяць так нічого і не змінилося, зазначає місцевий мешканець Володимир Телятник.
Зверталися на всі гарячі лінії, на п'ятнадцять сорок п'ять, на урядову лінію гарячу, на обласну облкол-центр звернулися, на оперативно-диспетчерську службу міськвиконкому. Люди дзвонили з усіх домов практично, з усіх будинків. Є велика небезпека, що він може впасти на будинок напротив, Уютна сімнадцять дроб дев'ятнадцять, на проїжджу частину дороги вулиці Уютної і, відповідно, на пішоход, на пішохідну дорожку, ось де люди тут ходять, діти тут ходять і так далі. В будь-яке время він може завалитися.
Через аварійний дуб вихід із двору будинку став небезпечною зоною, додає місцева Олена Дашевська.
Дуже часто ходимо в ту сторону на базар, сюди в магазин. Ну і машини приїжджають, тому, звісно, проблему потрібно вирішувати негайно. І якщо від, буде штормове попередження, сильний вітер, то два будинки під загрозою руйнування.
У комунальному підприємстві «Декоративні культури», яке займається спилюванням аварійних дерев у місті, нам повідомили. Про ситуацію знають, але поки не мають можливості усунути цю проблему.
На даний час після оформлення належних документів ми шукаємо двадцятидвохметровий автопідіймач, тому що наша техніка до цього дуба, на жаль, не достає. Як тільки ми автопідіймач знайдемо, ми виконуємо роботи по знесенню аварійного дерева.
Автопіднімач підприємство «Декоративні культури» запросило у ДСНСників. За словами Сергія Сілаєва, техніку рятувальники пообіцяли надати найближчим часом.